Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, що відбувається у Білгороді і яка реакція у Росії буде стосовно того, що відбувається у Бєлгородській області. Так, тут люди закриті шляхи, будуть закривати дороги. Тут будуть очищена, демілітаризована, я так би сказала, територія, оце область Білгород. Це все робиться для того, щоб був мир, щоб було закрите небо, чисте небо. Так, це роблять люди заради своїх близьких, заради своїх коханих людей. Це робиться дійсно, дивіться, це тут загони мають плани, мають списки. Все дуже ретельно підготовлено. Ці люди дійдуть до гор, до гір. Дивіться, це сама Росія сама здійснює, самі росіяни здійснюють оцю, зачищають, як демілітаризують як територію, і вони дійдуть до моря, до гір яких-то. Так. От. До моря, до гір. І це все робиться заради самої ж ну, з великою любов'ю до своєї близьких, до самих жителів, я так розумію, Росії. От. Там будуть закрита територія.
Закриють шляхи дороги, перекриті будуть шляхи дороги. І взагалі тут немає смерті цивільних людей, щоб були руйнування чи якісь обстріли. Ні, тут полюбовно, я б так сказала, полюбовно цивільні люди будуть у безпеці. А саме з мілітаризованими, з тими, хто військові, от тут в них будуть вони вбиті. Ті, хто буде чинити опір, очищена буде ця територія, що вони йдуть до гір, до води, до моря. От з Білгорода, з Бєлгородської області вони пройдуть, я так розумію, цю всю територію до моря. Вона буде закрита, вона буде в гарному стані, там не будуть зруйновані самі міста, чи як то воно, просто самі шляхи дороги будуть відрізані. І з Бєлгородської області будуть від'їжджати люди, які ну, вони такі рашисти, такі люди, які агресивні дуже, от вони дійсно за те, що тут як-то ця територія звільниться від рашистів, от самих щирих рашистів, які за те, щоб грабувати, вбивати українців, ну, вони саме за злочини, за те, щоб зчиняти злочини, це такі, вони з цієї території вийдуть, ну, вони втечуть. Отак. Ну, це якась така операція проходить по знищенню самого логова, по знищенню того місця, звідки видаються оці, звідки вони <clears throat> тянуть ці ниточки, дергають ці ниточки, щоб в В Україні, саме на окупованій території, зчинялися злочини. Тут зв'язок, оцей пункт якийсь є зв'язку, чи як то воно називається. Центр управління. Ну, коротше, буде знищені вони, а люди, цивільні люди, хто мав надію, що Росія переможе і Україну пограбують, знищать, вони будуть тікати з цієї території. І взагалі оце мирна, це все призведе до миру, до припинення війни. От. Має відбутися перемога України і знищення саме і суд також буде над росіянами, над злочинцями. І оця операція у Білгороді, вона має мирний план. Це щоб був мир, щоб не було обстрілів, щоб припинилися обстріли. Ну і тут щось стосовно ядерної зброї, також її будуть вивозити, тікати. Це так. Прошу вищі сили, скажіть. О, так, почекайте, я хочу подивитися. Ну, великої змоги у Росії, так, є план, вони в шоці, вони так надіялися, що буде <clears throat> зручно. Зараз дуже незручно. І в них є план обстріли проводити, але це тільки вони не знають тепер як, що робити. Заперечую весь негатив. Всі, хто вбивав українців, цивільних людей, гвалтував, катував, заперечую. Заперечую, заперечую. І буде підтримка. Цивільні люди підтримають це звільнення від рашистів. Підтримають, заперечую. Це як свято. Так, це відкриває дороги до перемоги. Це дуже добре змінює ситуацію. Ну, Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відігнати якомога далі від України рашистів. Перекриваю всіх росіян, що знущались, вбивали, грабували Україну. Прошу по Верховному суду повернути все їм назад, всю цю агресію. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити кордони України на 1991 рік і прошу допомогти демілітаризувати всю прикордонну територію біля України без перешкод. Повністю буде демілітаризовано, відігнано від кордонів України рашистів, військових Росії. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, захистити Україну. Да буде все сказане здійснено. Так що так, це мирна акція. Це для того, щоб був мир, щоб припинилася війна, щоб не обстрілювали більше мирні села, територію України. І тут немає такого, щоб руйнувати саме цивільне життя в Бєлгородській області. Тут більше для того, щоб врятувати взагалі життя. От. Це дуже добре. Так, і це відбудеться. І це допоможе перемогти Україні, щоб війна припинилася. Дякую за увагу.